Перейдемо до принципів хорошого UX дизайну. Їх є декілька, тут, в принципі, найосновніші зображені. Зрозумілість. Людина, яка заходить <laughs> на ваш сайт або користується вашим продуктом, не повинна думати, що означає та чи інша кнопка. Якщо там написано "завершити реєстрацію", то ця кнопка завершує реєстрацію. Якщо ж там буде написано умовно "завершити ініціалізацію профілю", то людина може просто не зрозуміти, що взагалі ця кнопка для неї дає. Тому тексти та в цілому все, що зображено, має бути для людини зрозумілим і вже чимось таким, що вона раніше бачила. Наступним передбачуваність. Це в цілому схоже про те, що якщо кнопка і на ній написано "повернутися назад", то кнопка повертає назад. Вона там не видаляє профіль, вона там <laughs> не йде вперед умовно, вона робить те, що на ній написано. Тож користувач повинен знати, що відбудеться ще до того, як він натисне кнопку. Якщо купити, то він, значить, купить. Мінімум кроків. Це насправді, я думаю, один з найважливіших принципів, тому що якщо користувач хоче досягнути мети, то чим швидше він її досягне, тим краще для бізнесу. Тому що якщо вам потрібно спочатку зробити одну дію, потім другу дію, потім третю дію, користувач вже подумає: все,